Мені вже треба йти, бо пізно, та ще й дві пересадки автобусом.
Але, мала, там трохи холодно.
Ти що, назвав мене малою?
Так, назвав.
Типу, як дитину?
Я вирішив придумати романтичне прізвище і ще трохи мило назвати тебе малою.
Та це не проросте, досить всрато.
Ну, добре, файно, але може все-таки не поїдеш додому?
Ні, треба йти, бо я тут не мешкаю. Це твій будинок.
Так, але просто в мене ідея, щоб ти жила зі мною.
Та перестань, тут навіть моїх речей немає. Вони усі в мене дома, типу.
Так. Так, але ти можеш принести їх сюди.
А де ти будеш жити?
Теж тут, що тут такого?
А хто буде жити у мене?
Ну, хтось зовсім інший.
Це він замість мене буде їздити сюди?
Ні, він не буде з нами спати.
А якщо він буде сексі, пексі, шмексі?
Ну, це трохи інша тема, ми не про це зараз говоримо.
Ох, да, точно. А про що ми типу балакаємо?
Ну, мені приємно бачити тебе, та було б непогано, щоб ніхто нікуди не йшов заради цього.
Так, швендіти це лажа.
Та повна мурня. Плюс я вирішив, що ми зможемо перейти на новий рівень, якщо один з нас змінить ручкою адресу у документах.
О, це заводить.
Ще пак, твоя пошта деякий час буде приходити на твою стару адресу.
Я можу бачити того красунчика у моїй хаті.
Це трохи... Хай буде.
Але в таких умовах буде важко розійтись.
Це непогане рішення, щоб бути разом.
Хвилиночку. Тоді у нас всього буде по парі?
Ох, трясця, так, я думаю, буде. Але може все перебрати та вибрати самі гарні.
Непогано, але це може привести до багатьох сварок.
Так, дійсно, будем сратись.
Ой, а ну почекай, а як діло з ліжком буде?
Ну, я думаю, ми можемо спати разом.
Чуєш, я недавно зрозуміла, що хочу мати менше місця для сну.
А ще в моєму житті конче не вистачає, щоб хтось стягував з мене ковдру.
І ще буде до біса романтично прокидатись поряд кожен ранок.
Звісно, коли в мене тхне з рота само, це час для романтики.
А знаєш, чого нам ще не вистачає?
Кажи давай.
Сраної битовухи.
О, да, крихітко. Прибирати лайно – це досить романтично.
А ще я думаю, що ми вже на тій стадії, коли можемо срати у одній параші.
Типу, одночасно?
Та ні, в різний час.
А, точно, ну тоді я згоден.
Вау, вже не дочекаюсь твоїх прихованих поганих звичок.
Навзаєм, мала.
Після мене у ванні до біса багато волосся.
<coughs> Ні, так не знав. Ну і гидота. А я засираю раковини після гоління, так що думаю, один-один.
Добренько, головне, щоб вони не падали на мою косметику, яка буде по всій ванні.
Оу, а для моєї бритви буде місце?
А що в тебе ще є?
Тільки мило.
Забий, навіть воно не влізе.
Добре, згоден.
Тож ми будемо проводити весь час разом?
Так.
Будем сумно вити за самотністю та простором?
Ну, майже все так. Ні, але ні, цього не буде. Зате поділимо оренду на двох.
Я згодна.